двадцять п'ять вильотів військової авіації здійснила Москва за добу у Сирії. Твердить, вразила дев'ять об'єктів терористів. Про це повідомив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Діяльність військових федерації проти ісламістів він назвав дуже ефективною. Захід же закликає Москву припинити допомагати режиму Башара Асада.
Цей конфлікт ризикує перерости у вузькорелігійний.
Le risque peut-être le plus effrayant, c'est le risque que le conflit soit totalement religieux.
Ось чому ми застерігали росіян. Якщо якоюсь мірою це вже так, маємо сирійських шиїтів з одного боку та сунітів з іншого.
C'est pour ça que nous avons mis en garde les Russes. Si, euh, ce qui est déjà euh, quasiment à l'œuvre, on a d'un côté en Syrie euh, les
Це породжує небезпеку перерости у великомасштабний конфлікт.
Росія говорить про кооперацію зі Штатами у боротьбі проти Ісламської держави та хоче встановити контакти з вільною сирійською армією, коли розбереться, що це за угрупування.
Військова ініціатива Росії має успіх. Зараз ми бачимо руйнування цілого регіону, а не кількох країн. Росія по-різному стикалася з тероризмом. Тому спільними зусиллями ми боротимемося за безпеку. І шанси такої коаліції високі.
Така військова активність непокоїть світову спільноту. Напередодні Москва своїм винищувачем порушила повітряний кордон Туреччини, на що та не забарилась відповісти. Прем'єр-міністр Ахмет Давутоглу звинуватив Росію у загостренні сирійського конфлікту. А генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після зустрічі з турецьким міністром закордонних справ виніс офіційній Росії попередження.
Дії Росії не сприяли безпеці і стабільності в регіоні. Я закликаю Росію поважати повітряний простір НАТО, щоб уникнути ескалації конфлікту з Альянсом та спрямувати свої сили на боротьбу з терористичною «Ісламською державою».
К одной из главных тем недели.
Тим часом на російському телебаченні з'явились прогнози погоди для винищувачів у Сирії.
В Сирии продолжается операция российских воздушно-космических сил. Как отмечают эксперты, время для нее с точки зрения погоды.
Розповідають, погодні умови для бомбардувань сприятливі.
Октябрь в Сирии в целом благоприятный для полетов месяц. Средняя скорость ветра два-четыре метра в секунду.
Авіаудари Росія у Сирії розпочала в середу. Щоправда, одразу влучила не в позиції Ісламської держави, а в мирні квартали, де мешкають опозиціонери режиму Башара Асада. Людмила Панасюк, П'ятий канал.